Є хороші дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять. А ті, які шукають щось собі.
З якої планети ви взяли це?
Я просто кажу.
Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про скандали, які ширяться зараз інтернетами, а саме про нещодавнє інтерв'ю Іва Бобула. Для тих, хто народився в цьому тисячолітті, поясню, Іво Бобул – це такий співак український, йому вже за 70 років, і його пісні колись були дуже популярні. І навіть зараз він іноді з'являється в медійці. І нещодавно він дав інтерв'ю, в якому висловлювався, м'яко кажучи, неоднозначно. І це почало швидко ширитись інтернетами. Варто зазначити ось що. По-перше, пан Іво доволі старий. Ну, come on. І як у багатьох старих людей йому притаманні деякі сексистські думки, і зараз одразу так потоком ейджизму в обличчя. В чому суть? Він хотів висловити певну думку, а саме, що жінки стали меркантильнішими. Чи має він право на таку думку? Так, звісно, має. Але як він її озвучив і потім як він її намагався аргументувати, можна сказати, його закопало. Ну, дивіться самі. Починалось все дуже сміливо і, можна сказати, стандартно.
Я вам дуже вдячний, що ви мене запросили. Я гадаю, що будуть дуже каверзні питання до мене. Я взагалі люблю, коли каверзні питання. Ну і будемо відповідати, спілкуватись на якісь теми цікаві.
Але закінчення інтерв'ю було трохи неочікуваним.
Всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання.
Перший аргумент. Жінки сплять з різними партнерами, і це погано.
Сьогодні є один, через пару років вже другий. І так скаче по кроваті з одного до іншого, шукає принца. А принц був біля неї. Треба чуть поважати чоловіків. Нам теж дуже тяжко, бо бачиш, коли війна, з нас спрос більше. І шукати дуже меркантильні стали жінки. Дуже меркантильні. Дуже. І це видно, і це дуже багато жінок одинокі, і вони не знають, чому вони одинокі. Мають все, а не мають щастя.
Так, це ця класична історія, де жінка може бути щасливою виключно, якщо поряд є чоловік.
Чому немає щастя? Тому що воно треба на себе подивитися знутрі, що ти наробила, що ти залишилася сама. Кого ти так образила? Того, який тебе любив, який тебе носив на руках. І щось він не міг достати тобі шубу. І за ці шуби ти все, я пішла до Васі, до Петра. А що?
Зараз шуби ніхто не носить. З якої планети ви взяли це?
Я просто кажу
Чесно кажучи, в якийсь момент ставало шкода інтерв'юерку, вона відверто обурювалась від такого потоку крінжатіни.
по житті.
Дивіться, ви знаєте, що означає мізогінія?
При чому тут мізерія? Я тобі правду життєво кажу.
Він декілька разів намагався повернути розмову в попереднє русло, а саме акцентувати увагу на тому, що він говорить про душу, про нематеріальні блага і таке інше, і що жінкам в цілому не варто бути меркантильними.
Що треба поважати ту людину, яка тебе вибрала. Може, він не такий багатий. Може, душу треба шукати, а не гроші. Душу людську. Ми забули, що у кожної людини є душа.
А ми дивимося, гроші, гроші, квартири, багатство, це все, все, канари 5 разів за рік.
Але варто пам'ятати, що якщо ти стверджуєш щось як даність, то потрібно під цим мати якусь аргументацію, а не просто свої почуття. Або хоча б тоді казати, що ти казав виключно про свої відчуття.
Є хороші дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять. А ті, які шукають щось собі, якусь пригоду на щось, да-да.
Що? По домам хороші дівчата сидять?
І ось тут він себе закопав. Стверджувати, що хороша жінка має сидіти вдома, ну це якби все. До побачення.
Дивіться, знаєте, тут важливо, щоб це прозвучало.
Ні.
Ви сказали, що хороші дівчата сидять по домам. А я хочу сказати, що хороші дівчата роблять те, що вони хочуть. І поводяться так, як вони хочуть.
Це не хороші дівчата, повір мені, це баловані діти. Це баловані дівчата. І от на цих, вибачте, буде, як кажуть, на цих, коли багаті, такі круті, від них беруть,
Окей, а хороші хлопці тоді...
Аргумент номер два. Я просто, напевно, його швидше сформулюю. Бідні дівчата дивляться на багатих дівчат. Вони теж хочуть бути багатими дівчатами, тому вони кидають своїх бідних хлопців і йдуть до багатих хлопців, щоб бути багатими дівчатами. Але потім багаті хлопці їх кидають, і вони залишаються самі і нещасні. А чому? Тому що вони були меркантильні.
і всі хочуть щось. Вона дивиться, а, йде Валя, да? Валя, о, така крута Валя, одіта така, а я не можу, бо в мене нема тих всіх. А я теж хочу бути такий. І пішло, і поїхало, шукає собі якогось хлопця, і туди-сюди, а на ній ніхто не звертає уваги. То є дуже великі проблеми, дуже великі проблеми є в цьому. А ніхто не хоче признати, що у нас все нормально. Да не нормально.
Просто ви розказуєте якийсь пародійний карикатурний образ жінок.
Так, я прошу не ображати мене за мої мислі. Не карикатурні, ти дивись на життя.
Прошу не ображати мене за мої думки, а саме, що ви, половина людства, стали меркантильнішими і втратили душу.
Звідки у вас така інформація? У вас є якась статистика, якісь соціологічні дослідження? Тобто чому те, що ви говорите про половину людства, як про якихось просто жахливих людей? Чому раптом це правда?
Почему? <laughs> Тому що це є правда.
І не посперечаєшся. Аргумент не аргумент.
Але ну, ви на що ви опираєтесь, коли це кажете?
Життєва, це ж на життєвий досвід свій, навіть на свій життєвий досвід.
Ага, тобто у вас в житті від вас жінки хотіли тільки благ якихось.
Ну, мало що, може і так. Я бачу своїх друзів.
Ну а далі вони перейшли на особистості. Варто відзначити, інтерв'юерка перейшла першою. Вона намагалась підкреслити, що його узагальнення є лише його бульбашкою, в якій він існує. На що він намагався аргументувати на її прикладі.
Бо я і мої друзі зовсім інакші люди.
Це вас зовсім по-іншому. Ти прожила 30 чимось років, да? Ти щаслива в житті?
32.
30, ти щаслива в житті?
Так.
Да? Тебе обнімають зранку? Тобі каву приносять?
А ви знаєте, що жінка...
Почекай, ти відповідь мені на питання.
Я даю вам відповідь. Жінка може бути щасливою, навіть якщо не обіймається ні з ким зранку.
От. Та що я погано сказав?
Ну ось що і варто було довести. Чоловіка немає, от ти і нещасна.
А ви кажете, що я...
Що є багато жінок багатих, які одинокі, не мають нікого біля себе. Це я сказав погано? А чому?
А хіба в цьому є щось негативне?
А чому? А скажи, чому ти одна? От скажи мені, чому?
А чому ви вирішили, що я одна?
Ні, ну як би ти не була одна, значить, ти сказав, я не одна. Мені ти сказав, що тобі, коли ти одна, тобі класно. Я знаю, мені теж класно, коли я один.
Оу, тобто він розуміє, що може бути класно, якщо ти один.
Так.
Да. А чому ти тобі, от ти молода, в тебе нема дитини, у тебе нема чоловіка. А чому?
А це має бути вже.
Блін, ну це боляче, так. Ну, Іво, нащо ти так? Ми ж дали тобі шанс.
Це має бути.
Пане Іво, <laughs> що ви говорите? Це сексистська маячня.
Про що говорю? Чому маячня?
І стверджувати, що твій співрозмовник має мати ці досягнення в якомусь віці, це, ну, як мінімум, невічливо.
Чому маячня?
Тому що жінка може бути щасливою в тому життєвому сценарії, в якому їй комфортно, а не в тому, в якому вирішив, що пан Іво думає, що вона має бути щасливою.
Та я не, господи, я не думаю, я просто тобі розповідаю. Француженки спочатку роблять собі кар'єру, а потім можуть женитися. Так завжди сталося за кордоном спочатку.
Але це таке кліше банальне.
Ну, чого кліше банально. От я вернувся з Америці зараз.
Француженки. Так.
От. Наші діти, дівчата наші там поїхали, дуже багато. Ну, половина вертається додому. А американки, вони замуж не спішать.
Аргумент номер 3. Якщо в парі жінки і чоловіка жінка заробляє більше за чоловіка, то вона його не поважатиме.
Найчастіше, коли жінка здобуває ресурси, вона розуміє, що з побудовою тривалих і міцних стосунків можна не поспішати.
Да. А от скажи мені, якщо ти бізнесменша, і у тебе чоловік получає менше, ніж ти, ти будеш його поважати?
Так. Звісно, буду поважати.
Ні. Ні.
Чекайте, що значить ні? Я кажу, що я буду його поважати.
Ні. Ні.
А пофіг, що ти кажеш, пан Іво каже ні. Чому? Тому що. І взагалі в нього є досвід.
Часом в партнерських стосунках люди є опорою одне для одного.
Ну, буває, а іноді навпаки, лише одне плече працює, а інше сидить вдома. І все.
Іво Бобул – сексист.
Ні, це щось таке образливе. Сексот, сексист.
Ні, це не сексот.
Ну, так що ти?
Це дискримінація людей за ознакою статі.
Ні, сонце моє, я зараз сам і піду. Ми почали говорити про щось, ти мене починаєш давити своєю термінологією, яку я доволі не розумію. Хай я не розумію, хай я глупий, я кажу тобі життєві речі. Я про мені 69 років, я прожив життя, тобі 32 роки. Ти мене починаєш учити, що є ліве, що є праве.
Але вік це не є заслугою.
Об'ясняю тобі, цей досвід, якого у тебе нема. Дай Бог, щоб він був найкоротшим часом. Не треба макати мене в унітаз.
Ну а далі, вочевидь, він зрозумів, що втрачає контроль над розмовою, і вона йде в те русло, яке виставляє його не в вигідному світлі.
Я своє прожив, я тобі про це кажу. А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю. Не віриш, вийди на вулицю, спитайся у дівчини.
Але я впевнена, що їхні відповіді не будуть такі, як ваші.
Все. Все, до свидання. На цьому закінчено.
Повернемося ще раз до основної тези. А саме, він хотів висловити думку, що жінки стали меркантильніші. Аргументація, яку він під це підводив, була доволі сексистською, і це є погано. Як би взагалі могла звучати така думка, щоб бути адекватною? Ну, наприклад, він міг зазначити, що на виключно його погляд на сьогоднішній день частина меркантильних жінок збільшилася по відношенню до часів, коли він був молодий, наприклад. Але прозвучало не так.
І знову ж таки зазначу, що аргументація, яка мусила підкріпляти його думку, була доволі сексистською.
Я не люблю, коли починають філософія не туди. До речі, доктор філософії, що ти не забула. Не треба показати, що ти розумніші куриці. Бо ти на сьогоднішній день не яєчко.
Пане Іво, чому ви хамите?
Так, і як ми бачимо, доктор філософії теж може не шарити.
Тому що мені цікаво Так.
Навіщо? Ти хотіла почути мою думку? Я сказав свою думку. Бо жінки стали меркантильними, я це не перестав казати.
Це неправда.
Ну, твоя думка.
Ви не можете розписатись за половину людства.
Так.
Пане Ігор, далі інші теми.
Коли ти тебе тут в одному місці клюнув, ти мене згадаєш.
Лишіться, будь ласка.
Так.
Далі інші теми. Лишіться, будь ласка.
Ні, все, дякую.
Трохи згодом вони ще мали телефонну розмову.
Сонце моє, ти коли чуть підростеш, ти зрозумієш, що я мав на увазі. Ти пливеш, ти живеш собі в якомусь світі, не знаю чого. А ти подивись поближче до людей, до жінок, подивись.
Ну, у суспільства до цього теж було неоднозначне відношення, і було багато людей, що підтримують Іва Бобула, мовляв, нічого такого він не сказав, просто життєва правда. Із таких була, наприклад, Ірина Фаріон. Боже, браво Іво Бобул. Бо ту вар'ятку я таки витримала, щоб познущатися з нею сповна. Дурну бабу треба лишити саму, і то на все. Знайшовсь таки один козак серед мільйона свинопасів. Оплескую стоячи. Хто не знає, хто така Фаріон, це жіночка, що колись була в ВО «Свобода» депутатом, не толерувала нічого російського ще задовго до 2014 року, в чому молодець, але висловлювання у неї іноді бувають доволі крінжові і жорсткі. Ну просто щоб ви розуміли, якщо ви розмовляєте російською, то ви маєте нахуй здохнути, йобані під... Вас потрібно розп***ти і роз'їбати надвічі, і тільки тоді ви станете нормальною людиною. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Друзі, не будьте сексистами, не будьте шовіністами і ейджистами. Якщо людина стара, вона не обов'язково тупа і навпаки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Да, Іва, звісно, дав дрозда. Ай. Я не забагато разів казав, що він старий. Типу, ну, він <laughs> несе маячню не тому, що він старий. Це варто розуміти. Якщо ти вже виліз в медійку, то, ну, слідкуй, яку фігню ти верзеш. Ну, принаймні намагайся.